Друзі, доброго раночку! Вийшла повідомити вам гарну новину. Верховна Рада повернула виплати 30 тисяч гривень військовим. Про це було проголосовано вчора Верховною Радою законопроект 8312. Я вам залишу посилання, як завжди, щоб ви могли відслідкувати ці зміни, як швидко його підпишуть і так далі, як швидко він війде, набере законної сили, друзі. Також ще гарне повідомлення, що доплати повернули також ДСНС та поліцейським. Однак, як завжди, є нюансик, а нюансик полягає в тому, що за рахунок зменшення державного сектору заробітних плат будуть виплати військовим. Тобто, ви розумієте, що це, певно, буде змінюватися і бюджет, це буде змінюватися взагалі розподілення бюджетних коштів на заробітну плату. Тобто, для когось це плюс, для когось ні. Але подивимося, як це буде діяти. Друзі, для когось це добра новина, будь ласка, розпостіть, щоб більше людей дізналося про цю новину, щоб могли ознайомитися з законопроектом і кого це стосується, чекали вже змін та нарахувань. Я зараз після завершення цього ефіру залишу обов'язково посилання на законопроект. Друзі, полайкайте, будь ласка, щоб більше людей побачили наші ефіри. І всім бажаю вдалого, продуктивного робочого дня. На все добре!